Всім привіт! Мене звати Юлія, я вітаю вас на каналі Школи англійської мови EnglishOffice, де ми обговорюємо важливі теми для вивчення англійської мови. Сьогодні ми поговоримо про топ-8 англійських часів для того, щоб говорити як носій мови. Перед тим, як ми почнемо, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. А також в кінці вас чекає промокод на безкоштовне заняття з англійської мови. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення саме часів, нам важливо розібратися ще в одному дуже важливому моменті, а саме різниця між англійською та українською мовами. Справа в тому, що українська мова формується за допомогою префіксів та суфіксів. Тобто, якщо я скажу вам одне слово, наприклад, прочитала, ви одразу зрозумієте, що це минулий час, доконаний вид, однина та жіночий рід. Якщо я скажу таке слово англійською read, ви не зрозумієте майже нічого, ну, окрім того, що це якийсь з минулих часів. Тож, англійська мова, вона формується саме за допомогою, по-перше, чіткого порядку слів у реченні, а по-друге, за допомогою часів та аспектів. Одна схожа риса між українською та англійською мовами – це те, що обидві мають три часи. Це past – минулий, present – теперішній та future – майбутній. Проте, на відміну українській мові, англійська має ще аспекти, які вказують, як саме відбувається дія. Перший аспект називається simple – простий. Це фокус на факті. Він, зазвичай, вказує на питання, що та коли відбувається. Тобто вказує на регулярність дії, як часто вона відбувається, на факти, або ж просто на факт самого виконання дії. Наступний аспект continuous, тобто тривалий. Він акцентує на тому, що дія відбувалася якийсь тривалий час, або вона тимчасова. Тобто, якщо я, наприклад, скажу речення I'm reading this book, це не означає, що я саме в цей момент читаю цю книжку. Це означає, що я зараз, наприклад, на цьому тижні зайнята тим, що я читаю цю книжку. І третій аспект perfect, тобто доконаний. Тут акцент на тому, що дія вже доконана, і ми маємо її результат. Тобто, якщо я скажу, що I have done this, то нас не дуже цікавить, коли я це зробила, чи як це було зроблено. Тут, скоріше, акцент на тому, що дія зроблена, і ми можемо рухатися далі. Звичайно, часи самі по собі складніші, вони мають свої особливості, свої деталі. Проте, якщо ви запам'ятаєте особливості кожного аспекту, це допоможе вам краще орієнтуватися в часах.
Перейдемо тепер до самих часів і почнемо з вами з групи Simple. Почнемо з Present Simple. Я роблю. Формується він за допомогою першої форми дієслова. Для займенників he, she, it ми використовуємо закінчення s або es. Цей час використовується для підкреслення регулярності, тобто може використовуватися для опису звичок, розкладу, якихось регулярних дій, а також для якихось загально прийнятих фактів. Наступний час Past Simple. Я зробив. Формується за допомогою другої форми дієслова. Для правильних дієслів використовуємо закінчення ed. Тут в цілому особливого акценту немає, окрім як на тому, що дія зроблена в минулому. Ми також можемо додати, можливо, те, коли вона була зроблена, але в цілому тут якби аспектів таких акцентів немає. А також часто цей час може бути використаний для того, щоб описати послідовність дій. Наприклад, I got up, I brushed my teeth, I had breakfast, I went to work. Наступний час – це Future Simple. Я буду робити. Формується за допомогою will та першої форми дієслова. Тут також, так як це час групи Simple, тут немає якогось особливого акценту, це просто факт в майбутнього. Я щось зроблю. В цілому, якщо говорити відверто, то можна абсолютно спокійно вижити, використовуючи лише один цей час для вираження якоїсь майбутньої дії. Часто він використовується для якихось фактів в майбутньому, а також для якихось обіцянок чи передбачень. Наприклад, I think it will rain tomorrow. Перейдемо до наступного аспекту continuous, а саме перейдемо до present continuous. Цей час формується за допомогою дієслова to be у формі am, is, are і також за допомогою основного дієслова з закінченням ing. Цей час вказує та акцентує, в принципі, свою увагу на тимчасовості дії. Можна додати щось типу «я зайнятий прямо зараз». Я можу, наприклад, сказати, що я зазвичай працюю з дому, але на цьому тижні я працюю з офісу. I will say, I usually work from home, but this week I am working at the office. Перейдемо до наступного нашого часу, це past continuous. Я щось робив в минулому. Формується за допомогою was, were, а також і основного дієслова з закінченням ing. Тут, в принципі, такий самий сенс, як і з present continuous, щось тимчасове, що відбувалося в минулому. Цей час використовується зазвичай для двох цілей. Це опис якихось дій на фоні, що відбувалося в минулому. Наприклад, я йшла додому, сонечко світило, і тут я щось побачила. I was walking home, the sun was shining, and then I saw it. Це перший випадок. І другий випадок – це коли ви хочете вказати, що ви займалися чимось конкретним в якийсь конкретний час в минулому. Якщо ви любите дивитися якісь детективи чи кримінальні шоу, то основна фраза, яку можна почути, це, наприклад, "What were you doing yesterday between 10 and 11 p.m.? Що ви робила вчора між 10 та 11 вечора?
Перейдемо до останнього часу аспекту continuous, а саме future continuous – я буду робити. Він формується за допомогою will be та основного дієслова з закінченням ing. Тут, знову ж таки, акцент на зайнятості в якомусь майбутньому моменті. Тут, в принципі, дуже схоже з українською мовою, тобто я можу сказати "я попрацюю" або "я буду працювати". Так само в англійській ми можемо сказати "I will work" або "I will be working". Тим самим показуючи, що ми будемо зайняті цим в якомусь моменті в майбутньому. І тепер розглянемо два часи аспекту perfect. Будемо брати лише два, адже вони є найбільш вживаними у мові носіїв. Поговоримо про present perfect. Я зробив. Він формується за допомогою допоміжних дієслів have або has та основного дієслова у третій формі. Цей час використовується в основному для двох цілей. Перше – це описати досвід у вашому житті на теперішній момент, наприклад, I have never been to Japan. І друге – це як причинно-наслідковий зв'язок або результат в теперішньому часі. Я, наприклад, можу сказати I have lost my keys. І це означає, що я загубила ключі і тепер не можу потрапити додому. І наостанок поговоримо про час Present Perfect Continuous. Він формується за допомогою допоміжних дієслів have, has, плюс been, плюс основне дієслово з закінченням ing. Тут, як ви розумієте, поєднуються два аспекти: це perfect з акцентом на вже та continuous з акцентом на тривалості дії. Наприклад, я чекаю тут вже 10 хвилин. I've been waiting here for 10 minutes. Або я працюю тут вже 10 років. I've been working here for 10 years. Отже, тепер ви знаєте 8 найважливіших часів в англійській мові. Якщо ви хочете дізнатися більше, записуйтесь на наш курс в EnglishOffice. А для цього, як я обіцяла, ви можете використовувати промокод General для запису на курс. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!